Вітаю, друзі! В мене є ціль і переконання, що ніщо не може завадити мені рухатися до неї. Ніякі події не зможуть мене відволікти від фокусу на ціль. Насправді, таке переконання запускає механізм нереалістичних очікувань. Чому? Тому що всі ми, коли плануємо, вважаємо, що наш світ ідеальний і там не буде ніяких подій, які б могли завадити нам рухатися до цілі. Такі події дійсно, кожна з них малоймовірна, але їх так багато, що принаймні хоча б одна подія завжди трапиться. А це приводить до того, що збільшує час, який ми відвели на виконання наших планів. Що з цим робити? Ну, по-перше, треба усвідомити, що те, що ми запланували, може бути в часі розтягнуто більше, саме через те, що йдуть зовнішні впливи. Для того, щоб аналізувати і якось коригувати свої дії, треба використовувати щоденник_успіху, про який ми з вами говорили раніше. Тож, якщо збираєтеся щось планувати, враховуйте, що вам знадобиться більше часу, ніж ви розраховуєте.